Куди ти йдеш? Де ти пропав?
Хто?
Що це тільки що? Ти у мене йшов прям в цей. В. Як його? В грузовик.
Я там, блядь, на місці стояв, ти що, дурнак?
То я тобі відповідаю. Блін, мене зараз кокнуть.
Ну я не в центр впав, я проїбався з центру.
Ну, хорош. А я в центр впала. Там в тебе тіпок. О, я його нокнув. Ну, хілок в мене немає, Юра. <laughs> Придав, тут цей міномет літає, ёшкин кот. <laughs> Капець, він свище. Блін, таке враження, що він прям в тебе прилетить. Блін, я не залетіла вікно. Ой, це вже.
Оце близько.
Це близько, да. <laughs> Це було дуже близько. Пишіть, а де сходи? А ось сходи. Ні, де сходи? А, мать. Сходи де? <laughs> Це що, пранк?
Во сходи, блядь, ти тут табличку даже не поставив.
А, Йошка. <laughs> Спасибо, Юра.
Ти Вася, блядь.
<laughs> Сам ти Вася. Я Петро. А, вони, походу, знаєш де? Да, во, вони вдвох.
А, все понял.
Того їм так добре видно там.
Зараз, блядь, уёбки поиграем на бильярд.
Ой, я боюсь, що я не потягаюсь з такими серйозними хлопцями.
Блядь.
Ой, а я занадто низько стріляю. Ну ладно. Юра, блін, я заколебалась тебе піднімати. Ну, не постріляємо по їм.
Хоть чего. Не отходь далеко.
<laughs> Йди в бань. Я йду на кришу. Юра, блін!
Я ж ти казав, що не отходь далеко.
Ти що, гониш ото зараз, чи що? Не виглядуй з того самого вікна, ну він же що тебе жде. А можна по центру не їхати? Спасибо, Юра. Кажу, можна по центру не їхати?
Ебать, Ілляна.
Оце я закинула файно. Що ти лашпедус сидів тут?
Гори полонину, суми воликами, забіла віну. Ай.